Інстанції, от, так як де ми проводимо ці змагання, на чиїй території і хто їх організовує. І потреба зустрітися усім нам разом назрівала вже давно, адже проводячи і організовуючи різні змагання, виникають численні питання як організаційного характеру, так і форс-мажорні різні обставини. І е, буває різне багато непорозумінь. Після тих чи інших змагань, чи під час цього процесу ми з вами багато дуже спілкуємося, ну, в основному з організаторами цих процесів спілкуємося, обговорюємо. Я вислуховую від вас дуже багато чого, на кшталт того, а, а той сказав, а той не пустив, а той відповів, а там насмітили, а ті не почули і так далі. Тому ми дуже багато із Олександром Володимировичем говорили, що ну, так якби хватить цього спорченого телефону, одним вухом вставляти, комусь один другому переказувати. Давайте ми всі зустрінемося разом, давайте ми обговоримо певні моменти і правильно сьогодні розпочав Леонід Віталійович і встановимо все ж таки гласні, негласні правила гри. І, е, отож, дуже б щиро хотілося, щоб ми сьогодні це з вами разом обговорили. І е, якщо ми збираємо масу людей, якщо ми організовуємо такого роду змагання, це ж не просто хлопчики взяли м'яч і прийшли, чи волейбольний, чи баскетбольний, будь-який, і прийшли на те чи інше поле, чи на той чи інший майданчик і просто собі його покидали. Коли це змагання районного, міського, обласного масштабу, значить мають бути дотримані певні норми і вимоги, які є для цього. Найперше, ви знаєте, що в нас в районі є, ну принаймні знає Олександр Володимирович, люди, які дотичні до спорту, знає Юрій Володимирович, є єдиний календарний план спортивно-масових заходів, в який включено всі спортивні масові заходи міста і району, які проводяться у нас. Всі змагання погоджуються з Федерацією футболу, з спортивною школою, ми все це обговорюємо, організовано. До кожного змагання є положення, в якому описуються всі норми, вимоги, правила, техніка безпеки, умови проведення і так далі. Інформуються певні інстанції, такі як міліція, медицина, тому що є різні обставини, є форс-мажорні обставини, є футбол, ви знаєте, це може бути і бійка, і претензії команд один до другого, можуть бути і травми, тобто не можемо проводити такого рівня змагання без повідомлення тих чи інших інстанцій, представників, і вони, вони зобов'язані бути на цьому місці. І якщо це асоціація дворового футболу, яка ну, чомусь після багатьох років переговорів не повідомляє нас про свої змагання, значить повинно бути погодження, оскільки ми не поінформовані, не знаємо, де що коли відбудеться, погодження чи з міської ради, як будь-якої акції, яка відбувається в нас в місті, жодна акція, жоден крок, жодне зібрання людей не може відбутися без Повідомлення міської ради. Ну, у нас наразі до цього часу відбувалося в силу нашої якоїсь комунікації, в силу того, що ми з вами дуже часто спілкуємося, чуємо один одного і знаходимо порозуміння. Ну, але, напевно, останній цей недільний інцидент, а особливо його наслідки, які розлетілися по всій області і мають неприємний характер, це з того, що розповів Юліан Віталійович і зачитав деякі цитати. От, напевно, це спровокувало таку зустріч і встановлення більш жорстких правил гри, і ми будемо їх дотримуватися. Обговоримо зараз з вами так само експлуатацію новозбудованого майданчика. Обговоримо експлуатацію, ну, так назву, залу спортивної школи, тому що те, що там займаються учні, це одне, це є, для цього працює спортивна школа, є положення, статут і так далі. А те, що ми не маємо іншого, ні відділ молоді спорту, ні федерація, ну, ні інші якісь структури, не маємо інших спортивних приміщень, ми просимо спортивну школу, щоб нас на ті чи інші змагання туди пускали і четверту школу, як розповідав Юліан Віталійович, і той самий спортивний майданчик першої школи, на якому займаються, бігають хлопці. І в ряду обставин є, чую, певні непорозуміння, тому давайте ми сьогодні обговоримо, як ми надалі будемо рухатися в розвитку спорту міста і району. Хочемо почути один одного, ви нас, ми вас, ви один другого, от, про культуру поведінки, про прибирання після себе, такі банальні речі, але вони є. От. Ось, так, і про них треба говорити, треба знімати ці питання і е, треба вчити.
Треба говорити.
Ми ж, ну, ми ж з вами виховуємо підростаюче покоління, ми на те тут зібралися, ми на те є. Ну, я за те зарплату отримую, <laughs> скажу так. От, так що почуємо Володимира Володимировича, його думку про те, ну, як в місті має експлуатуватися спортивний майданчик. Зрозуміло, що він е, має бути відкритим. Але всі ми знаємо поведінку нашої молоді, на жаль. І сьогодні, прийдучи на майданчик, ми побачимо там поламані стільці. А всього-навсього два тижні тому тільки він там був встановлений і наразі доробляється. Але вже є моменти. От. І всі ми бачимо багато моментів, які по спортивній школі відбуваються. І директор не має фінансів, власні має вкладати чи як, щоб потім це все якось е, устраняти, російське слово. От. І так само інциденти прибирання і по першій школі, і, ну, словом, ось така тема нашої сьогоднішньої розмови. Дякую.
Ясно. Володимир Володимирович, ми підемо по кругу так.
Дивіться, можна.
Всі вискажуться.
Давайте будемо говорити по суті конкретно. Ну, в даному випадку я не знаю, скільки ви маєте часу, отець Іван.
Ні, нема питань.
Нема питань.
Скільки треба.
Да, скільки треба. Я хотів би, отець Іван зупиниться суто на моральній стороні спортивних змагань. Бо тут дуже багато є питань. Дуже багато є питань. Значить, дивіться, по, я буду говорити суто за, за, цю, за цей інцидент, чи не інцидент і так далі, хто я там був зачинщик, не зачинщик.
Значить, спортивний майданчик подарований місту, буде подарований місту, він ще не подарований фондом Ігоря Палиці. Ремонтно-будівельні роботи не завершені. Актів прийомки передачі у нас немає. Це однозначно буде, коли він постане у всій красі, бо там ще має бути освітлення, забетонування, вирівнювання отих речей, які відбулися в ту суботу, четвертого чи якого там жовтня, скажімо так, і це все буде передано місту. Однозначно буде розпорядок роботи і багато інших речей. Всі ви нормальні дорослі люди, хлопці так само знають. Ну, по-перше, коли він в суботу дороблювався, в неділю відбулися ігри. Це був свого роду, ясно, передвиборчий піар, давайте будемо називати речі своїми іменами. І після цієї неділі і стойки пішли, і, і загорожа пішла, і багато інших речей, того що бетон сохне двадцять вісім днів, з суботи на неділю, далі продовжувати не буду. Однозначно, після пару днів почалися ремонтні роботи. Однозначно відбулося якесь підзаливання певних конструкцій. І майданчик було нами прийнято рішення спільно з Олександром Володимировичем, що поки той бетон хоча б тиждень не вистоїться, і з проханням багатьох
І з прохання е, е, то, ну,
Від підрядчиків, які виконують
підрядчиків
підрядчиків, які виконували ці роботи,
роботи.
закрити його.
так, на певний термін закрити.
Якщо, якщо там хотіли грати цей футбол, ну то треба робити елементарні речі. Однозначно це все буде для людей, для громади і так далі. Хоча б повідомити, що відбудуться змагання. І ми б тоді пояснили, чи вони там відбудуться, чи не відбудуться з тих чи інших причин. Але можу сказати зараз одне, я не буду вдарятися в подробності, щоб моя це не була сумбурна. Поки цей спорткомплекс не доведеться до кінця, це повністю підзаливка, повністю розкоси, які треба зробити, звалювальні роботи і освітлення, ми б хотіли, щоб там би змагання не проводилися. Постане він у всій красі, забетонується, зцементується, ми доваримо, бо там дуже багато робіт по доварюванню залишилося. Будь ласка, граємо всі. Це така наша позиція. Плюс, однозначно там будуть займатися спортивна школа, третя школа, будуть приходити асоціації, багато інших асоціацій. І щоб не було такого, що ті прийшли накладки і ми щось не знаємо. Бо чого я так кажу? Однозначно буде людина закріплена. Там треба і прибирати за ним, і доглядати, і обкошувати, і підкрашувати, і так далі. Тому що це спортивна споруда. І просто так пускати на самотьок, вибачте за такий вислів, його не можна. Однозначно будуть встановлені, я повністю з вами погоджуюсь, правила гри. Якщо асоціація дворового футболу, будь ласка, календарний план ігор, дні, числа, повідомлення, так само як по Федерації футболу, швидка, медична служба, треба МЧСники, будуть МЧСники і так далі. То що, ну це серйозна штука. Тим більше майданчик сам по собі вже травматичний, того що це сітки, це е, рухлива гра, це спотикнувся, впав, поцарапався і так далі, багато інших речей. І дійсно, значить, моя позиція особиста, все постає. До речі, сьогодні приїжджає голова федерації, ми з ним зустрічаємося, той підрядник, який його має доробити. Ми будемо просити якнайшвидше доробити, є акти прийомки передачі, ну все нормально працює, все, будь ласка, займаємося. Отака наша позиція.
Дякую.
Спасибі, отець Іван.
Я дякую за запрошення. Та на рахунок тих зварних робіт, то не моя справа, але я вже говорив Олександру Володимировичу, все рівно зварка відлітає. Треба говорити з підрядчиками, щоб робили все на хомутах і затягували гайками, на є зараз відповідні моменти. Тому що це воно як і в хазяйстві, тому що воно все рівно м'яч він летить страшною силою, як якою зваркою не зварюють, все рівно воно відлітає. От. Але я би хотів, як сусід спортивного майданчика, звернутися до хлопців, може, ну, тут немає присутніх, тому що ви старші, щоб якось чуть-чуть, ви ж проводите тренування, наказуєте про техніку безпеки. Ну таких брутальних слів, що останнім часом, це, це страшне. Це настільки від такого до такого. Йду зранку до собору вісім годин, грають любителі, то там почуєш, то вже такий настрій перед службою. Ну ми ж, ми ж всі, всі люди, всі християни, чи, чи віриш, чи не віриш, ну якось треба виховувати. Виховуємо, виховуємо своє тіло в здоров'ї, тим більше, що біля храму. А я вже чув, а я в ту церкву не ходжу, скільки мене разів посилали. Ну, бачите, тут є такий момент, що це наш обов'язок, і е, ми повинні якось, ну, не, не в себе вдома, тим більше, що є багато глядачів, хлопчики маленькі, дівчатка там гуляють, все. І вони все, все, вони все потім повторюють все. Спортсмени прийшли, грають в футбол, потім посіли, позакурювали, по пиві випили, пляшки лишили і пішли. От. То і, і старші, і молодші, і це так, що я би хотів звернутися, хто проводить змагання, все-таки інструктаж. Футбол от був у неділю. Та там такі мати, ну є якийсь суддя, я теж в минулому спортсмен. Ну як спортсмен, любитель. От. Але нас та, та знімали, знімали і з поля знімали, і штрафували, і дискваліфіковували команду. От з того починається. Почнімо кожен з себе. От, то я надіюсь на розуміння. І ще, якщо є якісь у вас заходи сплановані, не ставте, бо дзвонять, не включайте нам озвучення, бо в нас змагання. Не можна так робити. А чому перед змаганнями не замовити молебень, щоб всі, є хто ходить до церкви, хто не ходить, тут ми не будемо зварати, тому що спорт об'єднує всіх. Відслужити молебень чи в соборі, чи ми можемо вийти навіть і, і на трибуну, я можу сказати, тому що це є, це є здоров'я і це є наша безпека. Я хочу, щоб ми всі разом співпрацювали, щоб нашою опозицією, як і владі, як і в церкві, була наша совість. Не звинувачувати нікого, не писати там різні всякі, тому що воно, папір витримає все і людина все переживе. Але воно трошки, казав цей Верещагін, за державу обідно, що ми, нам все дають, Там, чи він вкрав, чи не вкрав, то й будь-хто, але він зробив для вас добре, для наших дітей зробив добре. Отож давайте підтримуємо один одного. От знову вернуся. Якщо є якісь змагання, повідомте мене, чи, чи як, щоб ми якось, ми скільки раз йшли на зустріч, чи якийсь там фестиваль, ми можемо службу перенести, ми можемо і озвучення голосно не включати, але це треба спілкуватися, як сказала е, пані Оля, що це не є спорт чи не телефон. Давайте працювати відкрито. І щоб все було, все було по-людськи, все було по совісті. Тому що колись я пам'ятаю той вірш, може хто мене осудить, що все починається в житті з малого, зернини хліб з промінчика зоря. Ми зараз виховуємо цю молодь. Особливо на, на дисципліні, на моралі. От. І коли все буде, буде дотримання, то все буде добре і не буде ніяких непорозумінь. Дякую.
Спасибі. Олександр Іванович.
Значить, я зі своєї сторони хотів би закцентувати вашу увагу всіх присутніх, особливо наших аматорів і професіоналів футболу, хто як себе вважає вже, на такі ну, два моменти. Два моменти. Це буде більше впродовж продовження теми отця Івана. Ольга Володимирівна не дасть, як би сказати, неправди, що, можливо, десь я чи не вболіваю за спорт, чи як такий вид спорту, як футбол і так далі. І Юрій Володимирович те саме, думаю, нічого не скаже проти того, що я буду говорити. З тих початків, як тільки був, ну, ще будучи заступником, виконував обов'язки директора, потім був призначений директором спортивної школи. В принципі, ну, я активно пішов на зустріч розвитку різних видів спорту і футболу в тому числі. Так, Ольга Володимирівна? Так. Е, хоча, як сказала Ольга Володимирівна, значить, спортивна школа – це дитячий навчальний заклад позашкільний, який займається чисто навчанням, вихованням підростаючого покоління, тобто дітей шкільного віку. І якщо взяти по всіх правилах, навіть е, дотримання санітарних норм і так далі, багато заходів, речей не мали би відбуватися на базі школи, бо це є діти. Але разом з тим, ми це проводимо, ми узгоджуємо нашу спільну діяльність, один одному якби десь допомагаємо, співпрацюємо. І, ну, в принципі, я якби в тому не роблю ніякої, ну, не проблеми і не роблю зараз якогось такого, що я щось велике роблю. Ну, це спільна справа, і воно десь якось, виходячи з умов, його треба розвивати. І потрібно щось робити. І повірте мені, ну, дико спостерігати. Можливо, не знаю. Я зараз говорю з досвіду років, з досвіду виховання ще того. Тоже в душі спортсмен, пройшов від школи і, ну, вже тридцять з гаком років стаж маю, викладацької роботи, вже й директорський і так далі. І дико спостерігати за поведінкою, за культурою поведінки.
На спортивних об'єктах, спілкування, під час гри вашої. Це в мене вже, ну, скажімо так, крик душі. Він вже десь трошки приугас, але Ольга Володимирівна я вже давно до того схиляв, що потрібно щось робити, потрібно збирати, потрібно говорити. Але, ну, назрів час, моменту. Ну так не може бути, люди добрі. Так не може бути, що говориш з людиною в очі в очі, вроді розумієшся, вроді говорить так, метр вправо, метр вліво, все, нема нічого. Від того, що е, говорилося. Є очільники футболу, як Федерація футболу, як дворовий футбол, Асоціація дворового футболу. Я не один раз звертався, як до одної особи, так до другої, десь там до гурту хлопців, про правила, норми поведінки. Ну не чуєте ви мене. Двері вхідні тільки поставлені буквально декілька років. Вже пробиті педалями, там, сигарками пропалені і так далі. Ну що це за поведінка? Я вже, вже казав і Ользі Володимирівні, і сам для себе казав, та не пущу більше, ну не пущу більше. Вибачте, що я емоційно на емоції трошки переходжу. Бо воно мені болить. Я хожу кожен рік, ремонти, там спонсорів шукаю і так далі, грошей, ну, не буду там нічого не звинувачувати ніколи, ну, ну така ситуація, у всіх така ситуація. Ну, але стараюся щось робити. І попередник мій старалися щось робити, ну не щось, а багато зробили, і я щось стараюся робити. Якось підтримати ті санітарні норми, якісь укультурувати той зал, десь ремонти робити і так далі. Ну прийдеш, подивишся, те варварське відношення до того всього, ну відпадає бажання десь спілкуватися і взагалі пересікатися. Оці, вибачте, мене плюваки на, на ще не, не, не доходячи зі сходів, там, укурки, там, ну все, все, що тільки можна назвати. Чи собі уявити. Для мене це мій другий дім, скажімо. Я туди йду, бо я йду на роботу, я, мені там комфортно, скажімо. У мене теж є, як Юліан теж говорив, свої правила гри. Ну так як у кожної людини вдома є. Так само в мене є якісь правила гри. Чогось для одних вони мають бути існувати, тобто для колективу школи, а для інших дотичних, або які десь там хочуть щось робити, вони не мають існувати. Пляшки розпиті, там, оце значить, на, ну, сигарки, там, окурки в спортивному залі. Насіння це то, я не знаю, це якими, вибачте, м'якше скажу, поросятами треба бути, щоб, щоб такі речі робити в приміщенні. Вже не за стадіон говорячи. Розбиті пляшки, там, ну, в смислі, спиртне розпите, починаючи з пива, закінчуючи коньяками і так далі. Ну, є ж для того заклади якісь, де, де це можна робити. Ну і після кожного заходу розриває Руслан Володимирович, розриває прибиральниця, бо прийде тобі буде говорити, те не так, те не так, там побито, там покоцано, там і так далі.
Ну так не може бути. В принципі не може бути. Ну ми йдемо до якогось вперед. Ми йдемо до якогось майбутнього нашого, того, яке кожен собі малює в голові своїй. Я, наприклад, цього не розумію. Можете мене звинувачувати, як в тій статті, що там щось не так сказав і так. Хоча чітко все пояснив. Те, що стосується мене, мого спілкування з людиною, яка це організовувала, з Миколою, все чітко до подробності пояснив. Не, не, як, не зрозуміло там і так далі і тому подібне. Прийшов до школи, значить, ну вибачте, знову ж таки був факт називати. Приходжу до школи, бачить мене через плече, оглядається, уходить. Микола пробубонів, ну, зрозуміло, що сказав. Це так називається організація? Це називається організація і спілкування з людьми, які дотичні до того, до, до того, щоб тобі щось там, скажімо, допомогти зорганізувати. Та як ви хочете, щоб вас надалі чути було? В мене є процес, в мене є, як Ольга Володимирівна сказала, положення, в мене є статут, і вибачте мене. І ніхто мене не заставить будь-кого туди запустити, якщо нема такої можливості. Ну я ж якось трошки вивчаємо ситуацію, якось там десь пере... змінюємо її внутрішньо, дивимося, що можна змінити. Щоб дійсно це відбулося, є ж люди, які хочуть це робити і так далі. Ну а за матюки, за ці нецензурні слова ваші хлопці. Ну вибачте, та всі ми, всі ми, як і сказав отець Іван, всі ми живі люди. І десь воно в нас проскальзує. Ну як виходимо на люди, то ми, вибачте, стараємося свою картинку обличчя десь зберігати. Що я Іван, я учням так говорю. Іван такий-то прізвище моє. В мене є батько, в мене є дід, в мене є мама і так далі. Це обличчя до родини вже. Ну та якось родині свої обличчя показуйте. Я вже не знаю, як говорити з, з усіма вами. Тут в рові все почули, ще раз вернуся. Ну тільки, тільки війшли в якийсь асамблею, все, ніхто нічого не чує, ніхто, як то нічого не говорив, як то ніхто нічого ні до кого не звертався. То я дуже вас хотів би почути зараз е, тут всіх тих, хто дотичний до всього і щось говорить позитивне, і ну, в кінці кінців десь трошки виправляти ситуацію.
Спасибі, Олександр Петрович, за емоції. Ну, ясно, що вони.